Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Сьогодні з Уліначем Тисленко, 21 липня 2022 року. Ми були в Городовському районному суді. Мені було слухати відвід. От бачите, який відвід. Це ціла дипломна робота по справі по відводу судді Чемеровецького районного суду Барсука. Людина тоді казала в судовому засіданні, що тут немає доказів, чи щоб ми перерахували всі докази. Ми сказали, що доказів дуже багато. Доказів, шановні друзі, тут на 90-арку, що ви бачите, все плюс це да, плюс відео. Це порушення, ті, які вчиняв пан Барсук по справі. На превеликий жаль, якби справа сьогодні вона не розглядалася по суті відводу, тому що. Я заявив відвід судді Городоцького районного суду пані Фідарук. На превеликий жаль, я не очікував такого, скажу чесно вам, друзі. Вона просто брутально та безкарна, я кажу, порушила наші права. Ну, Правда, сьогодні вже винесла нам ухвалу, дала її в руки. Сослалась на те, що 81-ша стаття вона не передбачає, щоб відбувся розгляд судді. Який розглядає справу про відвід судді. Ви пам'ятаєте, що Валерій Геннадійович воював? Значить, ну, сьогодні у нас вийшла така ж сама ситуація. Суддя зразу ухвалила рішення про те, що вона, начебто, розглянула відвід. Хоча ви побачите суд чи побачили вже його, хоч сказати про те, що ніякого там розгляду. Відводу її не було. Все це було сфальшовано, все це було надумано, все це було зроблено так, щоб просто над нами познущатися. Толі вона нас провокувала, толі я не знаю що, але хочу сказати про те, що в кінці кінців судового засідання вона мене давала до того, що. Ми могли б викликати швидку допомогу, але враховуючи те, що суд вже закінчився, якби я обмежився тим, що прийняв певні ліки, какби, і зараз, от, через три години, трохи вже заспокоївся. Як би, тиск, може, трохи, звісно, впав, але відчувається не дуже добре, як би, в тій ситуації, які є. Мені у судовому засіданні прийшлося заявити значить, декілька заяв, клопотань. Ну, одно з останніх було те, що я попросив, щоб. Суд роз'яснив мені рішення, яке прийняв суд стосовно того, що відмовили у задоволенні того, щоб розглядався мій відвід, який я заявив пані Федору. Ну, хочу сказати про те, що в даній ситуації суддя прийняла рішення, вона задовольнила мою заяву і призначили ми на 29 липня, значить, буде у нас розгляд заяви моєї про роз'яснення судового рішення. Ну, по наслідкам цього будемо вже приймати відповідні як кажуть, рішення, які будуть в межах діючого законодавства України. Але знаєте, дуже боляче. Дуже боляче сьогодні за те, що хтось там гине там в окопах, хтось там гине від бомбьожок. А якби судді не хочуть, як кажуть, щоб ми з вами, друзі, йшли до Європейського Союзу, так як Україна прийнята кандидатом. Кожен сьогодні повинен думати про те, щоб ми зробили все можливе-неможливе, щоб ми з кандидатів переросли в членів ЄС. Тоді звісно, конечно, нам буде краще жити в нашій країні, але ми бачимо, що судді сьогодні, мабуть, не зацікавлені в цьому. От за це друзі, боляче. Те, що сьогодні відбувалося, що я хочу сказати, е, в мене таке враження, що в Хмельницькій області голови суду, е, це вони так роблять і вчать своїх підлеглих, ну, які в них підприємні ті судді є в судах, щоб вони так діяли ну, по, від, по відношенню по відводу, якщо там їм заявляють відводи. Сьогодні цей Городоцький суд показав, що взагалі у мене як в обвинуваченого взагалі немає ніяких прав. Сьогодні, з третього разу, мені дали тільки пам'ятку про права і обов'язки. А так, в цьому суді. Є нормою не викликати до суду, адвоката, захисника, не казати, приховувати, коли буде відбуватися судове засідання з метою провести це судове засідання, щоб не було захисника, щоб не було якогось захисту, надурити і прийняти таке рішення, яке їм потрібно, це рішення. Е, Опять-таки, норма є то, що в обвинуваченого не потрібно питати там. Да, наприклад, як, як сьогодні було, що крім мене та мого захисника ніхто не прибув в судове засідання, не потерпілі, ні їхні захисники, ні прокурор, ні суддя, якому був відвід. -від. Захисника в мого спитали, чи можемо проводити судове засідання, а мене навіть не питали, тому що ну, вона не бачить мене взагалі. Ну ніхто я для неї, вона навіть мене не бачить. Не то, що розказувати про якісь там права. Там, да, і коли сьогодні ми взяли свої права і показуємо, що ми можемо заявляти відводи. Ну а вона бере і... Вносить завідомо неправдиві Видимості, відомості да, в ухвалу, і Це пише що, і, і пише, що ми повторно її заявляємо відвід. -від, хоча який повторно перший раз її заявляємо відвід. -від. Ну тобто сама е, собі бреше і сама собі вірить. і хоче, щоб ми теж вірили в те, що вона говорить і розказує там. Той, хто не знає і не читає КПК. Ви знаєте, друзі, судове засідання вже закінчилося, але все ж таки той шок і те приниження, яке пережили ми, то це важко дуже пережити. Я не знаю, цей осад, він, мабуть, на дуже довго, на дуже довго. І ми надіємося на те, ми взяли ці документи, ми обов'язково їх направимо до Європейського суду, пускай дивляться. Хоча я так розумію, що якби. Сьогодні соромити Україну ніхто не повинен. Але що ми можемо зробити? Ми повинні, як кажуть, вчити і боротися. Хлопці там воюють на фронті за Україну, а ми воюємо тут за Україну. І ми будемо далі продовжувати нашу боротьбу. Надіюся, що в кінці кінців все ж таки правда переможе, переможе закон, і буде так, як потрібно значить, діяти суддям відповідності діючі законодавства України, не так можливо, як їм кажуть. Це у нас така думка склалася. І вона дуже така, мабуть, переконлива після навіть сьогоднішнього засідання. До зустрічі, друзі, на каналі МК України, слідкуйте далі за цією справою. Я думаю, що багато цікавого ви ще подивитесь для того, щоб знати, як захищати свої права. До зустрічі, друзі! Шановні друзі! Якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.